Слава Україні! Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні я прийшов на озеро недалеко від дому. Ми тут колись з батьком ловили канальних соміків. Вам це відео сподобалось. Тож сьогодні попробуємо, чи клюють вони зимою. А також тут вроді є окунь і плотва. Будемо пробувати. А ще сьогодні ми зробимо підводну зйомку, пошукаємо рибу, подивимось, можливо, соміків вдасться побачити, можливо, черепах, бо їх тут багато. І на цьому озері глибина 2, 3, 4 метри. Тут воно глибоке дійсно. Тож, приступаємо до риболовлі. Будемо сьогодні ловити на мотиль і на чортика. Я на одну з удочок прив'язав чортика. Подивимось, можливо, на нього вдасться щось спіймати. Тож, поїхали, буримо лунки і погнали рибалити. Зараз обираю місце. Думаю, ось тут біля комишиків. Бо влітку, коли гуляв, то постійно біля цих комишиків було багато плотви. Подивимось. Якийсь пес на лід вийшов. І підемо ще в той край до кущиків, там глибина десь 3-4 метри. Спробуємо там. Понароблював лунок вже по всім комишикам. І так далі. Пішли одна, друга. Спробував всіх і поки що нічого, геть не дьорнуло ні разу. Зараз я думаю піти до того боку, там де кущі, і під кущами зробити пару луночок і попробуємо в них. Можливо, там пощастить. Перейшов вже до кущика. Тут мені щось більше подобається. Якось гарно дуже. В самому кущику. Там зробив, далі зробив. І тут зараз будемо пробувати. Пробую рибалити. Щось не хоче клювати. А біля мене вже ознаки скорої весни. Дивіться, яка краса. Розпускаються вже. У нас їх називають котики. А зараз давайте пройдемося по всім лункам і спробуємо подивитися, що там під водою робиться за допомогою такої екшн-камери в аквабоксі.
Глибина тут жесть. Вертаюся до першого місця. Тут у мене щойно була перша покльовка. Зараз буду виловлювати, хто там у мене клював. Аж цікаво. А у нас почин. Хе-хе. Перший окушок. Ой. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ось такий гарний. Перший риб є, круто. Закидав другі удочки, а бачу, клює так, дергає, капець. Я три штучки розставляю зараз. Класно.
Вже годину в лунці в мене клює. І клює тільки на стоячу вудку. І коли в руці тримаю, не хоче клювати. А як стоячу ставлю, то постійно клює. Я сюди приготував багато мотиля. І постійно клює, але <laughs> ще ні разу нічого не витягнув. От один окунчик був і все. Чекаю, чекаю, вже аж надоїло, вже все склав, тільки ця вудка лишилася і на неї постійно покльовує. То зараз буду вже йти, то опущу камеру під воду, подивимось, що це мене там так доставало. Перейшов вже на другий бік озера. Пробую тут. Сонечко вийшло, гарно вже так тепло стало. Ми були ось там, а вже я з іншого боку. Я вже все зібрався, покидаю озеро. Прикольно вийшла риболовля. Спіймав лише одного окуня, але покльовок було дуже багато. Я думаю, ви на відео бачили. І я опускав камеру, дивитися, хто там <laughs> живе, хто там мені так клював. Тож подивимося, я сам вже не знаю. <laughs> Дуже цікаво буде подивитися, що там під водою відбувається. Тож, отака риболовля. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось скоро на новій водоймі. Всім пока!